Друзі, вітаю! Ви не повірите, але сьогодні, дванадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, вперше, коли російські пропагандисти, причому один за одним, почали повідомляти, що війна може завершитися уже у цьому дві тисячі двадцять шостому році укладення мирної угоди. Причому пропагандисти наголошують, що уже починаючи з лютого цього року розпочнуться реальні мирні переговори. Розпочнемо з того, що сьогодні в російських ЗМІ з одного боку активно цитують заяви від Пєскова, головного речника Путіна, який заявив, що Росії не загрожує друга хвиля мобілізації. Пєсков підкреслив, що тієї кількості окупантів, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, достатньо для виконання поставлених завдань. З іншого боку, головною темою сьогоднішнього дня в російських ЗМІ є так звані політпрогнози і повідомлення про те, що у цьому дві тисячі двадцять шостому році цілком реальним є мир. Пропагандисти, зокрема, цитують заяви від експерта Лук'янова, який не виключає можливість укладення мирної угоди щодо України у дві тисячі двадцять шостому році. Лук'янов заявляє, наголошує, що багато що залежить від Трампа, і що у президента США залишається два, максимум три місяці, далі у нього виборча кампанія, проміжні вибори у Конгрес, а там Демократична партія розраховує взяти реванш. Тому Трамп, за словами Лук'янова, буде намагатися здійснити фінішний ривок і чогось досягнути до проміжних виборів. Причому, що цікаво, що Лук'янов наголошує, що буцімто Росія сама хоче миру, це не лише тиск від Трампу, що саме з подачі російської сторони зараз цей мирний процес. Лук'янов нагадав, що процес йде не два-три місяці, а вже майже рік, коли Трамп зателефонував Путіну в лютому минулого року. Збоку здається, що це ходіння по колу, що це пусте витрачання часу. Однак, за словами так званого експерта, це не зовсім так. Якщо розібратися, то позиція України змінилася, зараз Україна не вимагає кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і тому Лук'янов підсумок не виключає можливості деякого мирного пакету, який буде сприйматися сторонами як більш-менш прийнятний. Крім того, нагадаю, що вчора була гучна заява, причому на емоціях, від російського пропагандиста Калашнікова, і про це розповідав у минулому випуску. Калашніков прямо написав, що уже у дві тисячі двадцять шостому році ця війна вимушено завершиться, і що після неї Росію очікує важке похмілля і ломка, що Росія очікує перебудова, перекидання відповідальності за те, що сталося, на конкретну фігуру, як це було в радянські часи, з вінчаннями культів особистості та все інше, що Росія очікує важка криза. Сьогодні російські пропагандисти пишуть про лютий. Наприклад, пропагандисти телеканалу «Царград» заявляють, що все почнеться сімнадцятого лютого, що війна в Україні завершиться. Вони публікують різні так звані прогнози, публікують навіть так звані пророцтва та інше. Однак сьогодні в російських ЗМІ, починаючи з вчорашнього дня, деякі пропагандисти почали писати, уже піднімають тему завершення війни у дві тисячі двадцять шостому році. При цьому наголошу, що жодних офіційних заяв з Кремля немає.
Тим не менш, сьогодні в російських ЗМІ анонсували гучні заяви від Лаврова, який виступить в Державній думі одинадцятого лютого. Знову мова йде чомусь про лютий. І сьогодні наші українські ЗМІ публікували заяву від Кулеби, екс-міністра закордонних справ України, який заявив, що наступний спалах переговорного процесу може бути наприкінці лютого. Кулеба зазначив, що до кінця зими ніякої домовленості з росіянами про припинення вогню не буде, оскільки Росія зацікавлена у продовженні реалізації своєї стратегії зі знищення економіки та енергетики України. І також я нагадаю, що в листопаді уже минулого року була заява від Буданова, уже не керівника ГУР МО, не очільника, а керівника Офісу президента України. Буданов тоді заявляв, що вікно можливостей для завершення війни може відкритися у лютому дві тисячі двадцять шостого року. Усі події будуть із початку лютого, середини лютого, заявив Буданов. Водночас він відмовився говорити про деталі, зазначивши, що це було б неправильно. Отже, те, що у лютому можуть розпочатися реальні мирні перемовини, вікно можливостей може відкритися, про це були заяви ще з осени минулого року. Загалом, ще потрібно додати, що нещодавно, а саме сьомого січня, була заява від президента України Зеленського, який припустив, що війна в Україні може завершитись у наступні півроку. І Зеленський обґрунтував це тим новим рівнем інтенсивності перемовин. В цілому вже дуже багато різних факторів, які вказують на те, що вже найближчими тижнями можуть розпочатися реальні мирні перемовини. І основним, звісно, тригером цього всього є поганий стан російської економіки. Сьогодні російські пропагандисти повідомляють, що на Росії зафіксували наближення економіки до стагнації. Насправді, стагнація вже з осені на Росії розпочалася, а сьогодні офіційно про це повідомляють пропагандисти, посилаючись на макростатистику Росстата, а також на економічні показники, які офіційно публікують російські державні інституції, які, звісно, всі сфальсифіковані, немає там жодної правди. Однак вимушені сьогодні пропагандисти це визнавати. Про це насамперед пише видання профільне «Комерсант», Газета точка ру та інші. І що ще цікаво, ще один такий маркер, це те, що сьогодні Путін зустрівся з Мантуровим, першим віце-прем'єр-міністром, і російські ЗМІ публікують таку новину, що Мантуров заявив Путіну про рекордний попит на російську зброю. І Мантуров нагадав, що раніше Росія продавала зброю на мільярди доларів, на деякі роки навіть більше десяти мільярдів доларів щороку. І таким чином Мантуров говорить, що російська економіка може дещо стане їй покращитися, якщо Росія почне масово експортувати зброю. А щоб почати експортувати зброю масово, відповідно, потрібно, щоб війна завершилася. Адже зараз зброя, яку виготовляють підприємства російського В П К, вона направляється на продовження агресії проти України та українського народу.
І в цілому зараз дійсно є певні маркери. І як говорять російські пропагандисти, це все з подачі насамперед президента США Трампа. І санкції саме, які ввів Трамп восени минулого року, вони дійсно виявилися дуже корисними і дуже ефективними. Ще щодо топових новин російських ЗМІ стосовно президента США, то сьогодні російські ЗМІ пишуть, що Трамп назвав, що єдине є у Зеленського замість карт. Пропагандисти пишуть, що президент США назвав себе єдиною перевагою, яка є у Зеленського. Трамп, відповідаючи на питання журналістів видання The New York Times про те, що чому він говорив президент України, що у нього буцімто немає карт. На це Трамп сказав таке. Це правда, у нього немає козирів, у нього їх не було, у нього не було козирів ще з першого дня війни. Трамп підкреслив, що у Зеленського немає карт і зараз є лише одне – Дональд Трамп. Тобто Трамп вважає себе єдиним козирем президента України Зеленського і України, і що це єдина наша в лапках перевага, так звана. Сам президент України Зеленський вчора у вечірньому зверненні заявив, що Україна планує подальші перемовини зі США і наголосив, що Росію можна зупинити лише спільними зусиллями Європи, Сполучених Штатів Америки та партнерів. Звертаю вашу увагу на послідовність. Спочатку Європа, потім США, а далі партнери. І дійсно зараз Європа підставила Україні плече, і саме Європа підтримує Україну фінансово, і Європа надає нам військову допомогу і купує американську зброю. Трамп же здійснює, звісно, важливо, що він ввів санкції і здійснює політичний тиск, санкційний тиск, який ще можна посилити. Однак Трамп вважає, що він є єдиною перевагою, козирною картою України. Проте, повернімося до того, чи дійсно може бути у цьому дві тисячі двадцять шостому році укладена мирна угода, і зважаючи на заяви від президента України, на заяви від очільника Офісу президента України Буданова, Кулеби, інші фактори, на заяви сьогоднішніх пропагандистів, російських так званих експертів та інших, це цілком реально, що саме в цьому році і навіть, можливо, до тридцятого червня, як говорив президент України Зеленський, ця війна може завершитися. Сьогодні наше видання ер бе ка опублікувало інсайди з посиланням на свої джерела в наших правоохоронних органах, спеціальних службах, що Росія хоче окупувати всю Донецьку область до першого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Звісно, це неможливо, є певні розрахунки, це все можна розрахувати, видно, яка є динаміка окупації, і в цілому навіть про рік навряд чи можна говорити. Однак те, що окупанти можуть активізуватися, це безумовно, і те, що Путін може посилити інтенсивність м'ясних механізованих м'ясних штурмів, це також. Тому зараз ці тижні, це, звісно, Кремль буде продовжувати наносити удари по нашій енергетиці, бити по нашій інфраструктурі, по наших мирних містах, а також максимально активізує наступальні штурмові дії на полі бою.
І зараз нам потрібно протриматися, як ще в минулому році писали, видання писало британське бі бі сі з посиланням на наших українських чиновників, що якщо Україна протримається до першого квітня дві тисячі двадцять шостого року, то Україна виграє цю війну. І щодо добрих новин, зважаючи на наслідки обстрілів нашої енергетики, сьогодні є новина, що Норвегія виділяє чотириста мільйонів доларів на підтримку України, що половина цих коштів піде на допомогу взимку, а інша половина на підтримку бюджету. Наші країни-партнери, країни Європи насамперед, нас підтримують, Україна отримує підтримку важко, особливо столиці, Дніпру, Запоріжжю, багатьом іншим містам, Чернігів, Сумщина. Однак ми однозначно протримуємося, ми пройдемо цей етап і Путіна, безумовно, в цілому і Україна, і США, і країни Європи, і наші партнери примусять до миру. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.